Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, карта сила на дні колоди. <clears throat> Це я щойно помітила. Е, І давайте подивимося. За що тебе він любить? За що він тебе любить? За що він тебе любить? Давайте подивимося. Так і хочеться, давайте, хто ви, хто він, і за що він тебе любить, хто ви. Ви людина з його минулого, або людина, яку ви знаєте з дитинства. Ви людина, яка вміє любити, яка є шансом на любов. І паж мечів, яка наразі хоче якоїсь ясності. От зараз ви саме така. Хто він? Господи, він у нас... <clears throat> О Боже мій, він у нас <clears throat> королева мечів в жіночих енергіях. Можливо, це ви королева мечів щодо нього. Він наразі знаходиться в п'ятірки пентаклів, в карті бомжа, тому що башня. Це людина, яка, так і хочеться сказати, все зруйнувала. Людина, з якою у вас наразі крах, яка у вас, начебто ви наповнилися, а він просто зламався, зруйнувався. Так, карта блоку не дає далі спрашувати. Добре. Можливо, він зараз саме в роздум'ях, за що він вас любить. Давайте ж будемо дивитися, за що він вас любить. Карта блоку. Добре. Давайте, що в нього в серці? Шанс, дівчатки, в нього в серці те, що ви його шанс. Він хоче вкладатися. Ви його зірка холодна, яскрава, далека. Він готовий навіть копієчку вложити для того, щоб ви були разом. Так, ви його королева пентаклів, стабільна жінка, яка наразі від нього закрилася, і він дуже боїться вас втратити, дуже багато страхів. Так, боїться, що це просто кінець. Давайте ще раз запитаю. Імператриця його головна жінка. Звичайно, <clears throat> нічого розмахуватися, розкидатися імператрицями. Так, рицар мечів холодний. Холодний, відстранений, дуже багато думок в голові, дуже багато страхів. В, коли йому добре, всім добре, коли йому погано, він буде показувати, коли йому невигодно навіть, буде показувати, що <clears throat> не треба мені нічого твого. А імператриця, вона прагне, не прагне, вона заслуговує, і до неї так не можна просто. Так, давайте, за що він вас любить? За те, що ви дуже справедлива, дівчатка, за те, що ви дуже справедлива щодо нього. От, ви головна жінка, і що е, от наразі він такий весь в обладунках, в обладунках, тому що він це заробив. От такого відношення, е, можливо, ви різка, можливо, ви жорстока навіть по правосуддю, все може бути. І він розуміє, що він все одно будь-якого відношення, якщо він не оцінив імператрицю, то він отримує. Отак. І він своїми обладунками від правосуддя він не заховається. Розумієте?
Далі, що ще? За що він ще вас любить? Він насправді все знає. Він вас любить за те, що ви можете починати спочатку, що навіть після всяких конфліктів він знає, що ви з почуттями, він знає, що ви його любите, але він вас любить і, можливо, навіть трошки не розуміє, а як так можна просто обнулити все те, що було, вся та любов, яка була. Ну, посорилися, він думає, ну, вияснили стосунки, але як вона може? Як вона може по нулю просто закінчити і знову бути такою прекрасною? Так, дівчатки, знаєте, за що він вас любить? Любить? За те, що ви прекрасно собі знаходите вихід із будь-яких тяжких ситуацій. Він вас любить за те, я вам ще раз більше скажу, що ви дуже багато на себе звалюєте, ви дуже, дуже багато робили, можливо, навіть чоловічих обов'язків. А зараз ви сказали: досить, я хочу брати і отримувати, я хочу також отримувати, а не тільки віддавати, віддавати, віддавати. Тому що імператриця, вона, от я вважаю, що це дуже віддаюча жінка, це жінка благодать. За що він ще вас любить? За те, що ви все на собі тягнули, за що він вас ще може любити? Що ви дуже справедлива, друга карта справедливості, за ваші ресурси, дівчатки, за те, що ви, м- от знаєте як, о, не нав'язуєтеся, за те, що ви вмієте от відійти в сторонку просто і от дати людині, так і хочеться сказати, дати людині побути зі своїм гамінцем, е, гамінцем, повторюся, гамінцем, зі своїми какахами наєдині, що у вас все добре, ви ресурсна, ви по праву, ви знаєте хто, вам не треба випригувати з трусів, кому-небудь що-небудь доводити. А ви кажете, що я відійду, раді Бога, я відійду, а ти ковиряйся в своїх хе. Що ви не боїтеся прощатися, що ви переможеця в будь-якому випадку, навіть в тих ситуаціях, де казалося, що не можна зрушити, що ви залежна, що ви прив'язана, так і буду казати, ви все одно переможеця, ви не боїтеся відпускати. Так, за що він вас ще любить? Що ви, <clears throat> знаєте як, що ви здатні захищати своє без емоцій. Що ви своє, воно і так ваше. От ви навіть в цій, в цьому стані, що ви закрилися, ви, от, можливо, знаєте, ви не будете м- яростно щось доказувати, ви не будете гнути м- ругательства, ви не будете е- от, опускатися до низьких слів. Просто. Ви просто от так, хорошо, я почула, я зрозуміла, я нічого не хочу. Моє при мені. За що він ще вас любить? За те, що ви вмієте ставити крапку. За те, що ви вмієте ставити крапку. <clears throat> І навіть коли ви прям зовсім без, е, без ресурсів, без емоцій, що ви це робите все без ресурсів, без емоцій, і все одно ви вогонь. Розумієте, все одно ви вогонь. Ось. <clears throat> Він вас, знаєте, за що любить? За те, що ви навіть після самих тяжких ситуацій життєвих, що ви начебто Після будь-яких його маніпуляцій, от ви здатні наповнити сама себе, наскільки ресурсна, наскільки прекрасна. Він думає іноді, де вона бере ці сили? Як вона може ночі бути, чи ввечері бути розбита, а зранку бути наскільки хороброю, наскільки, е, не знаю, жіночною. За що він ще вас любить? За те, що ви починаєте спочатку, за те, що ви не боїтеся спочатку, за те, що ви е, королева кубків. Чесно скажучи, він вважає, що ви навіть із... <clears throat> Він хоч може сказати, типу, що ви навіть диявол на її стороні. Вона навіть з ним, навіть він її любить. Навіть диявол її любить. Так, поїхали. Прямо ж таки, я ж завелася. А, за що він вас любить, дівчатка? За те, що ви його сім'я. За те, що ви його сім'я, за те, що ви його сонце, за те, що ви його тил, за те, що в мене таке навіть почуття йде, що начебто ви і є опора цих відносин. Ви і є стабільність цих відносин. Ці відносини начебто тільки на вас і лежать. Сонце, четвірка жезлів, карта сім'ї і десятка пентаклів, карта сім'ї. Що от зараз він реально розуміє, що наскільки він вас любить, що ви вся його сім'я. Що ще? Друга карта сім'ї. Рицар пентаклів, дівчатки, хоче дуже рухатися, прям таки розуміє, що запропонувати може копієчку, але рухатися дуже хоче. Хоче. З любов'ю, звісно, з любов'ю. Чекатиме. Чого чекатиме? Чекатиме, можливо, якоїсь можливості до вас проявитися. Розуміє, що відразу прийде, получе по шапці. А хоче виждати якогось моменту, можливо, коли буде е, краща ситуація між вами. Він починає, він, він начебто розуміє, що ви, якби вам не було важко, ви наскільки набили вже шишок, якби, якби вам не було важко, він розуміє, що ви все одно, от так і хочеться сказати, неубиваема просто, що ви підете робити нове, будете це робити із насолодою і будете робити це прекрасно, що ви будете вкладатися у свій, в свій новий початок, як би вам не було при цьому важко. Що ще? Ну ось він, король пентаклів, який предав, який довгий проміжуток времени предавав, не, не единожды, що б це не касалося, який жадничав на вас, дівчатки, для якого ви були фортуною, який, можливо, просто не міг обрати, який вас емоційно колихав, навіть якщо ви цього не показували. І що? Що ти хочеш від дівчинки? Хочу бути, каже її імператором, хочу дуже швидко рухатися, але дуже боюся, дуже багато страхів, тому що вона дуже сильна, тому що вона яскрава, тому що вона королева жезлів. Ти проявишся? Серце, каже, тепер моє розбите. Я розумію, що кінець. Мені дуже важко. Хочу ясності, дівчатки, хочу ясності і, знаєте, як буде рухатися, але от коли, коли буде, коли от прийде момент більше йде, двійка жезлів, от як тільки він відпускає, просікає, можливо, навіть йому треба вас окончательно втратити, щоб він щось пошевелив своїми крашанками. Розумієте?
Буде йому дан шанс, коли відсічеться його остання можливість. Отут я так бачу. Давайте візьмемо вам пораду. Так, дівчатки, мудра. Е, от вам, знаєте, яка порада вам? Не рухайтеся, не рухайтеся, дайте людині можливість до вас проявитися. Будьте в мудрості, будьте в гармонії, будьте в своєму прекрасному. Не розкидайте свою енергію, не розпиляйте свою енергію. Верховна Жриця, е, ви знаєте, от, чесно кажучи, в глибині душі ви знаєте, коли він прийде. Не рухайтесь в його сторону, це його задача, він до вас повернутий. Хай там сьорба свої соплі, хай мене, <clears throat> як кажуть, Бог простить, хай сьорба свої соплі, хай наматує їх на кулачок своїми кубками, бо кубки – це емоції. От хай людина просто поковиряється в своїх м- какахах, ви мене зрозуміли, і просто зрозуміє, що йому до вас. Не робіть це замість нього. Нехай трошки побуде в лайні. Я сьогодні дуже емоційна. Для ранку, мабуть, мало кави. <clears throat> Будьте гармонійною, будьте достойною, будьте мудрою. Ви його знаєте як облупленого. Не бійтесь, у вас все вийде. Я вас обожнюю, всіх обіймаю, і нехай кожне послання знайде своє серце.